Хто тут проситься? У нас всі дома. У нас були всі дома. <laughs> Марко, ти що робиш?
За жопу кусав. Кусав за жопу.
Ти що, Джозіка? Ти всіх цілуєш, гля, і лапою б'єш. А на тебе ніхто не празднує, да? Маркусик? Ніхто не поточи з со злості когтики. Поточи. А ну дивись сюди. Дивись, покажи свою морду красиву. Джозік, а ти де був? Ти де ночував? Чого тебе дома не було? Отак. Отак. Обнюхали друг друга. Почти вся банда в зборі.
Ну все, фініша нема.
Ну, Філі немає. Так, Мартін, ти наївся, давай шуруй спать. Ти куди підеш? Маркусик. Маркуся, ти куди підеш? Підеш гулять, Маркусь? Підеш? Ну, що ж ти такий голубоглазий у нас красивий.
Піда.
Кошак такий. Так, уже надо їм от блох лекарство, от глистів. Мартин молодець, поїв, пішов на своє место, я так думаю. А ні, не знаю, де він пішов. Наїлися, тепер можна і погратися. <clears throat> Позакатував десь, позасовував всі м'ячики, всі ігрушечки, що я купувала. Ну, це одна осталася. Можна в цирк віддавати. Да, Маркусь? А той не наїсться ніяк, а той їсть. Джозик, доставай тарелочку, доставай. Витягуй тарелочку.
Я так чорненьку шапочку не бачила мою? Отут лежала. От, отаку. Що я одягаю? Що ти її шукала?
Не бачила.
Ах.
А де ж її знайти?
Думала, в Жозіка хватить ума витягнути тарілку, ну щось не дуже. Он тяне, тяне.
Щас витягне. А вони тут насмітили.
Що, хлопці? Все, трапеза закончилась. Всі по містам. Хто гулять, хто спать. Все, дедушка поїхав на роботу. Я буду займатися домашніми ділами. Давайте, розходимося. Да. Сейчас водичку поміняю. Жозик, ну що ти не наївся? А тарілочку так з кормом і не витягнув, да? Ну на тобі. Я тобі щас дам. А, та тут уже того корма, як кіт наплакав, називається. Ну, доїдай. А де в нас іще одна киця? Ось наша риженька кицька. Вибрала собі місце на вікні, спить солоденько. Ну, не буду мішати. Хай спить. Всім привіт! Наш день почався сонячний, гарний. Їдемо в центр міста. Віктор,
А?
добре?
О, здрасте.
Слава Богу, поздоровався. Так, зараз ми виїдемо на площу. От. Раніше вона називалась Леніна, а зараз не знаєш, як ця площадь називається.
Без малейшего понятия.
А яка це вулиця тепер?
Сумська сейчас.
Сумська оце, да?
Да, ось Ахтир, это, Українська церква.
Це, це церква Успіння Божої Матері. А скільки у нас церков, не знаєш, в Охтирці?
Штук восемь.
Восім церк... церкв і один монастир. Це наша тут річечка, Охтирка, парк.
Вонючка.
Ну, раніше називали Вонючка, Охтирка місто герой. А зараз уже вона й не воняє, вже туди нічого не зливають.
Зараз вона пахне. <laughs>
Ну і не воняє, по крайней мірі.
Та не воняє.
Ось розбитий універмаг наш. А тут було у нас міська рада, горисполком знесена з лиця землі.
Горисполком.
О, таке, що і, і пробки застрянем. Зараз скільки у нас переселенців, машин не проїхати і людей не пройти. Це будинок побуту, я тут колись працювала в перукарні. Це наша перша дев'ятиетажка в місті була побудована.
Паша последняя.
А, що будувати не будуть, це точно. Так. А зараз я хочу вам показати наш Покровський собор.
Давай наглый. Давай наглый. Я в шоке, блядь. Харьковский? А, нет.
Местный.
Местный.
Ну, спішить.
Ага, пожалуйста. <laughs> Молодец.
Покровський собор у нас он названий в честь Покрова Пресвятої Богородиці.
Додж.
Він був побудований в вісімнадцятому столітті.
До нашей эры.
Ну, естественно, до нашої. Кстати, в ньому знаходиться чудотворна ікона Охтирської Божої Матері, хто чув. <clears throat> Тут, на жаль, у нас зберігається копія цієї ікони. Оригінал ще вось...
У нас дома.
<laughs> У нас тут... Ні, оригінал ще в вісімнадцятому столітті везли на реставрацію, і десь вона по дорозі потерялася. А згодом виявилось, що це вона в колекції якогось частного підприємця.
Та сніми ж.
<clears throat> Та я собор знімаю. Ти от вічно... Дивіться, який гарний собор. Так я продовжую, що... О, гляньте, який красавець. Він, кстати, входить в сімку чудес Сумщини. Оцей собор війшов. Я навіть і не знала, що у нас таке є. Знаю, що ще одне чудо в Тростянці, ото круглий двір.
Батюшка.
Так що це як буде можливість, зайду.
Ось виїжджає наш батюшка. Привет, батюшка.